Добрий день, еврібаді. Ну що, ось і початок, як я вам вже говорив, останнього сезону. Давайте підбивати підсумки те, хто нам випав в Лізі Чемпіонів, те, які ми провели трансфери, те, хто до нас прийшов, хто нас пішов. Бачите, на балансі у нас п'ятдесят два мільйони, прибутки мінус тридцять мільйонів, тобто на тридцять мільйонів ми накупили гравців, ну плюс-мінус. До того ж, це вже прийшли гроші за групу Ліги Чемпіонів, між іншим. А, зарплатний фонд сімсот тисяч, як я вам показував минулої серії, в Шахтар, який грає в першій лігі, у них мільйон. Я, який граю в У П Л, чемпіон вже скільки сезонів поспіль, в мене сімсот тисяч. До речі, можете бачити справа внизу бидло Андреса Ромеро, який не тренується. Легенда, яка провела майже сто матчів, за нас сто матчів. Перестав тренуватись, перестав ходити на тренування, нічого взагалі не робить. Не знаю, що з ним робити. Він чотири сезони в мене грав, а тепер такий все, до побачення. Ну, до побачення та й до побачення. Я намагаюся його продати, але, на жаль, там ніхто сильно не хоче. А в мене, як ви можете бачити, є пропозиції, але це оренда, я б і так вже погодився. Ну, подивимось, не знаю, не знаю. Я б я продав би, якщо його тільки заберуть, бо я не поважаю людей, у яких таке відношення до футболу. Був легендою чотири сезони і отак за буквально два місяці все. А тепер за трансферами. А ті, хто прийшли першого числа, я вам їх всіх показував в минулому, в минулій серії. Ну, можливо, окрім цього румина Андреа Стелечі, вісімнадцятирічний румун, який вже провів одну матч, один матч за збірну Румунії. В мене теж він грає в основі, грає, випускає його в центрі поля. Зараз покажу замість кого, хоча, я думаю, знову ж таки, хто дивився минулу серію, здогадується, замість кого він виходить. Доволі таки топовий, а слабка в нього фізика, підкачати фізику, і це буде гравець світового рівня. Лише погано те, що він, ну, майже не качається, і те, що він не вундеркінд, це означає, що в нього там не сто вісімдесят потенціал, там хоча б сто п'ятдесят було, і вже буде непогано. Далі багато кого підписував на фрі, там Максим Боровик, а, Кілан Сауцк таке собі, Микола Шапаренко, дід, ну він мені не потрібний, але хай посиде. Омар Хасан, молодий перспективний єгиптянин, двадцять років, тринадцять матчів за збірну Єгипту. Фран Компані, двадцятишестирічний іспанець, теж таке собі. Рамадан Басіонь, двадцятичотирирічний єгиптянин, вже другий єгиптянин поспіль, тридцять дев'ять матчів за збірну Єгипту. Алесандро Гранелі, двадцятитрирічний італієць, ідеаліст, доволі таки дорогий, але, на жаль, слабкий. Скоріш за все, в нього був потенціал, але він в своєму клубі в топовому, він з Мілану не грав і в результаті не прокачався. Міг би бути там якийсь Пирло. Далі Дам'єн Вальямін, двадцятитрирічний француз, те саме, що і з італійцем. А, наступний Алан Лебретон, ще один аналогічний персонаж, двадцятитрирічний француз.
Ці всі трансфери це було або на перспективу, або на банку, або такі, що я через ну, або такі, що я їх підписав, щоб через рік там за два-три мільйони продати, наварити якісь кошти. А в основу тут нема нікого. Далі підписав Ларса Рааба, австрійця за дев'ять і сімдесят п'ять мільйонів з Хардберга, доволі таки топовий, давно хотів його підписати, але ніяк в мене не виходило. А з а збірну Австрії не грав, але подивіться, ну це просто машина. Я його здебільшого випускаю на заміну, грає він непогано навіть заміни, можливо, пізніше почну випускати в старті. Подивимось там, хто буде краще, румун чи австрієць. А далі з Меца за п'ять сімдесят п'ять Мохамед Ідріс, двадцятичотирирічний нігерійський форвард. А, ні, це не замість Федорєва, він буде в мене під Федорєвим, а, я так думав, доки не віддав його в оренду в Кремоненсе. Подивимося, що з нього буде. Його підпис купив за п'ять сімдесят п'ять мільйонів, так, тому що він непоганий, ну він не, не гірший за Федорєва, скажімо так. Але в мене є Федорів. Це на випадок, якщо Федорів у мене куплять, то ось в мене є повноцінна йому заміна. А доки хай ходить по замінах. А останній найдорожчий, між іншим, трансфер на даний момент, а Кадір Ай, Турок з Адана Спорт. Це Адана Спорт чи яка там Адана? Ні, це Адана Демір Спорт. дев'ятнадцять років, шістнадцять матчів за молодіжну збірну Туреччини. Я його використовував. Я його віддав в оренду в Шеффілд Юнайтед, дуже-дуже топовий. Але, ну, тут не видно, що він качається, бо він в оренді, але навіть доки я його не віддав в оренду, доки він був у мене, він теж не качався, що мені не дуже подобається. Але він дорогий, на ньому можна буде заробити, це вже добре. Продали ми, ну та це все копійки. А, і ось перший некопійчаний трансфер аж через вісім днів після того, як відкрилось трансферне вікно, вісім днів його ніхто не придбав. Пішов наш болівієць, на жаль, в Саудівську Аравію отримує двадцять сім тисяч на тиждень, коштує майже сорок мільйонів, ну воно й не дивно. Я б віддав би всі сорок мільйонів, щоб повернути його назад, але, на жаль, не можемо. Інші всі трансфери копійчані, Денис Ястремський – це просто легенда, вісімдесят шість матчів, двадцять один гол за нас а відіграв, забив. Доволі таки топово, продали за копійки, але ну, він того... Ну, але віддаємо йому шану, бо він зробив таке велике внесення в нашу команду. Це все інше оренди, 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 оренди. І ще один трансфер – це Фран Компані, якого ми ось підписали шостого червня, шостого липня і двадцять другого серпня через півтора місяця продали за три-чотири мільйони. Тобто так, беремо гравця за нуль, через півтора місяця три-чотири мільйони є. Я так всіх підписував по цій схемі. Ну, я там думав рік-два, я не думав, що так швидко. Але просто я його не почав, не награвав, він до мене прийшов, такий почав на мене бузити, що ти мене награєш, я йому показав фак і продав його.
Ну і так ми розійшлись. Ну що ж, давайте дивитися за фінансами. У нас зараз, як я вам вже показував, на балансі п'ятдесят два мільйони, у нас ще й досі є трансферний бюджет, але я вже не знаю, що там підписувати, нікого мені там підписувати, що робити. Подивимось. Зарплатний фонд аналогічно, у нас дуже-дуже багато ще свободних коштів. Як ви можете бачити, сто одинадцять тисяч зарплатний фонд у нас а, ще вільний. База у нас вже майже ідеальна, тренувальна база двадцять, тренування юніорів двадцять, пошук молодих гравців двадцять, а от тренувальна база молоді шістнадцять ще не прокачали. Можливо, до кінця сезону встигну прокачати, не знаю, подивимось. Славутич арену ми розширили, п'ятнадцять тисяч місткість стадіону. Оціночна вартість нашого клубу триста тридцять один мільйон євро, найдорожчий клуб в Україні. Для порівняння, ну, Ниву Тернопіль можна не дивитись, чотириста тисяч. До речі, я вам говорив в минулій серії, що покажу, але не показав. А перша ліга минулий сезон, Нива Тернопіль. Взяли четверте місце, а грали в плей-офф і піднялись. Тепер в цьому сезоні у нас два клуб-партнери грають в прем'єр-лізі. Це Нива Тернопіль, які, між іншим, три матчі, три перемоги на секундочку. Перемогли Дніпро, Верес і Л Н З. І Оболонь, яких чотири матчі, дві нічиї, дві поразки, нічия з нами, між іншим, була. А і з Л Н З, і дві поразки від Вереса і Зорі. У нас чотири матчі, три перемоги над Металістом, Зорею, Кривбасом, жодного м'яча не пропустили. І нічия з Оболонню один один. Тепер йдемо далі по вартості чотириста тисяч. Нива Тернопіль грає з нами в одній лізі, в результаті дешевше десь разів сімсот-вісімсот, можете там перерахувати, якщо комусь цікаво. Оболонь, не видно вартість, ну, там сто сімдесят тисяч здається, ще й заборгованість двісті тисяч, баланс мінус чотириста тисяч, наш клуб партнер, щось погано у них. Олександрія там теж менше мільйона, видно, що тисячі, заборгованість п'ять мільйонів. Полісся дев'ятсот двадцять п'ять тисяч, знову ж таки менш мільйона, заборгованість три з половиною мільйони, баланс мінус два з половиною мільйони, Рух менше мільйона, Верес менше мільйона, заборгованість один і сім мільйона, Ворскла Полтава мільйон, найдорожчий доки після нас клуб в Україні. Заря вісім сімдесят п'ять мільйонів, оце вже пішли ми по елітних клубах, між менеджер Дмитро Поворознюк, між іншим наш братик. А теж є заборгованість, баланс теж в мінусі. Дніпро один, а, там погано видно, здається два крапка сім мільйона, десь так воно є. Заборгованість десять мільйонів, теж все не дуже погано. Динамо Київ, там, ну, менше десяти мільйонів, видно, скільки не видно, заборгованість п'ятнадцять мільйонів. До речі, менеджер а, Тоні Джановський, це наш менеджер юніорів. Отак, Динамо побачила, що в нас є менеджер юніорів і забрала собі його. На даний момент виходить, що? Що в Зорі особа з нашого клубу менеджер, в Динамо особа з нашого клубу менеджер. В Інгульці а, триста двадцять п'ять тисяч баланс, в Карпатах одинадцять мільйонів. Виходить, Карпати найдорожчий зараз клуб в Україні після нас. Це тому, що ще ми у них купили там гравця за великі такі кошти в попередньому сезоні. Менеджер, між іншим, Сергій Кривцов.
Далі Кривбас, Юрій Паньків менеджер, двісті сімдесят п'ять тисяч, ел ен зе два і три мільйона вартість. Металіст тридцять мільйонів, ось він, ось він найдорожчий клуб України, Металіст, лише в десять раз дешевший за нас. Виходить другий за вартістю клуб України, дешевший від нас в десять разів. Далі Металург Ану, все і кінець, і коло замкнулося. За прев'ю ми там з величезним відривом на першому місці. Найкращі гравці це Жозе Пена і Антонов наші. Якщо дивитися в цілком на склад, майже всі наші, там Федорів, Антонов, Захаров, Пена, ну, атака повністю наша, центр поля Гессон Ловрі, хто Гессона нарисував центр поля, хто Ловрі нарисував центр поля, Васіолі, навіть не знаю, хто це такий. А, аргентинець, я його не використовую справ. Я ще не звик до цих прізвищ, справі не використовую. Воротар Кардона це теж наш, ну просто я його не використовую, я награю, ну, типу, зрозуміло, що нашого Мельченка. І лише три гравці Динамо, це Вівчаренко, Чапчет і Ойоно. Далі за прев'ю можете бачити, що ну, два наших клуба партнери на останніх двох місцях. Так, Динамо, Зоря, Карпати, Металіст, який на другому місці, аж на дев'ятому місці по прев'ю. В першій лігі, ну, зрозуміло, що Шахтар перший, він буде по прев'ю. До речі, не всі гравці найсильніші, є Криворучко, з якого це він клуба, з Колосу, хоче пти, а, який теж, ну, в топі найсильніших гравців а, першої ліги, який не з Шахтаря. Я вам показував в минулій серії, що до мене може прийти Юрій Вернидуб головним а, скаутом. Дивіться, Юрій Вернидуб, головний скаут Запорізького Металурга. Вже він там навіть трохи вивчив Австрію, Бельгію, Англію, Францію, Італію, Нідерланди, Норвегію, Португалію, Іспанію. Ну, людина розвивається, що сказати, профі. Скоріш за все, його в нас заберуть, о, якийсь інший клуб менеджером, як це було з Поворознюком, як це було з нинішнім менеджером Динамо. Нічого проти не маю. Хай йде, вкладе свою частку, отримує більше, ніж я в півтори рази. Але гроші це не головне, головне отримувати задоволення від роботи, він це отримує і добре. Спілкування з пресою, хто любить позмагатися в дотепності. Е, цікавий такий тип спілкування, особливо коли дві тип спілкування – це запитання. Давайте подивимося на вартість гравців. Найдорожчими зараз в мене є це Алекс Ловрі, вже який сезон поспіль, що не дивно, який, до речі, непогано грає. А, та Нікіта Антонов, далі Гессон, Федорів, Захаров, Федорів, до речі, цікавиться Жирона, Амельченко, Косія Алсані, Салюк. Ну, більш детально по кожному з них будемо дивитися в кінці сезону, бо цікаво таке буде підбити підсумки всієї кар'єри.
Граю я приблизно за такою тактикою, повністю перебудував команду, ну, в воротах Омельченко так, справа я використовую Сідельника, нашого молодого регена, перспективного. Поскидався він по орендам, а, а він навіть не наш, це той, що я підписував з Ніви Тернопіль, ну, це мій клуб-партнер, я вважаю його нашим. Потім все-таки він перейшов до нас, я його так награвав, потім віддав в оренду в Дніпро, він там пограв, я його почав знову награвати, Дніпро знову говорить, дайте мені його в оренду, я знову віддав, зараз він повернувся, знову я починаю його награвати. Тепер віддавати його не планую, бо до цього ж все-таки в мене грав білорус, зараз в мене білорус теж є, але білорус не кращий за цього Сідельника, тому хай буде Сідельник. В центрі в мене грає ісландець і аргентинець Басіолі. А, він не набагато кращий за мого Тарана, не набагато кращий за мого єгиптянина, не набагато краще навіть за Дениса Кулика, як, якого я з Шахтаря підписав. Але він аргентинець, він перспективний, тому хай буде. Зліва досі награю Жозепену, він досі не навчився грати лівого захисника. Ну так, тут сказати нічого. В центрі поля в мене румин і словак, Стеле Аласані. А в Аласані це лише зараз виходить в мене в центрі поля, зазвичай в мене тут грає мій перуанець. Де він тут? А, не бачу щось його. Ось він Хідальго, але він зараз на травмі. Так, в мене грає перуанець і румин. Справа Захаров без заперечення, просто машина. Центральний напад... Центральний півзахист... Центральний локальний півзахисник Захаров, без заперечень. Зліва Ловрі. Він дуже добре грає, але б я його продав, бо він вже старий. Мені зараз нікого його випускати. Але знаєте, тут на кону майже тридцять мільйонів, а йому вже двадцять дев'ять років, у мене ще є буквально рік, потім його вже не продасиш. Ну, але потім це вже буде не мої проблеми. Ну і форвард Федорів без заперечень, шість матчів, вісім голів. Що ще можна про нього тут сказати? В Лізі чемпіонів, отже, ми отримали чотирнадцять вісім мільйонів, а почали одразу в групі. А в кваліфікації в групі, отже, ми граємо перші два матчі зараз поспіль проти Бундесліги, Лейпциг, Борусія Менхенгладбах, що мені вже не дуже подобається, два матчі поспіль проти Бундесліги. Але після цього два матчі поспіль проти команд з А П Л, це щоб мені життя солодким не казалось Тоттенхем МЮ. Далі, після цього в мене Монако. Потім, нарешті, в мене слабка команда Янг Бойс, і потім два матчі в серії А Мілан Ювентус. Ви просто уявіть цей сезон Ліги Чемпіонів. Ювентус, Мілан, Монако, Манчестер Юнайтед, Тоттенхем, Борусія, Лейпциг. Це, це сім матчів, яких хоча б, не знаю, взяти два-три очки, це вже буде над досягненням. Ну, Янг Бойс, це хоча б одна може буде перемога. Я говорив, що ми десь будемо всередині для того, щоб вийти в стики, а зараз я розумію, що ми хоча б вийшли ті стики знову ж таки з останнього місця. У цьому сезоні просто не пощастило, тут нічого більше не скажеш. Ну, але будемо дивитися, що там і як там. Цілком ось давайте подивимося, як тут проходить сезон. Перемога три нуль Кривбас, перемогли Суперкубок вже вкотре там поспіль, я не пам'ятаю, втретє чи в четверте.
Де до нулі переможці, четверте поспіль. Шахтар перемогли, Зорю перемогли, Шахтар перемогли, і ось зараз Динамо перемогли. В чотирьох фіналах грали проти трьох різних суперників, чотири перемоги. А, до речі, там, здається, ми раз програвали. Так, ми грали п'ять разів поспіль, з них чотири рази поспіль ми перемогли. Вперше, як ми грали, ми програли Шахтарю. Ну і далі в У П Л нічия за Болонію, і зараз ось перемогли два нуль Зорю, п'ять нуль перемогли Верес, три нуль перемогли Металіста, Мельченко не пропускає. І далі в мене календар. Ну просто подивіться, який мені зараз буде інтерес грати Ел Ен Зе, щоб їх перемагати там п'ять нуль, Верес перемагати шість нуль, потім в мене Лейпциг, якому я шість нуль відлечу, потім Олександрія шість нуль переможу, Борусію шість нуль відлечу, і так і далі буде йти. Дивіться, в мене Рух, потім Тоттенхем, потім Інгулець. Далі, перед наступною Ліги Чемпіонів, Полісся, ем ю, Ворскла. Потім Динамо, це найсильніший, може, суперник. Не, не, не найсильніший, це єдиний сильний суперник У П Л. Потім Монако, Нива Тернопіль, Оболонь. Ну, це взагалі не, не таке щось. Ну що ж, тоді на цьому все. Повернусь до вас вже... Ну або, виходить, я до вас повернусь на стики Ліги Чемпіонів, якщо ми туди вийдемо, ну, скоріш за все, вийдемо. Або вже повернусь в кінці сезону, якщо ми не вийдемо з стики Ліги Чемпіонів. Ну, не хотілося б. Бо якщо я вийду з стики Ліги Чемпіонів, я покажу в останній серії декілька матчів. Ну, якщо не вийду, тоді матчів не буде більше. Ну, на цьому все тоді. Та до побачення.